Доброго дня! Мене звати Євген і ви на каналі BestDom. Сьогодні ми з вами поговоримо про основні помилки, які припускаються під час заливки бетону. А перш ніж ми почнемо, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо це відео було для вас корисним, а також залишайте свої думки у коментарях. Ну що ж, поїхали! Помилка номер 1. Це неправильна посадка вашого будинку. Посадка вашого будинку має бути вища за дорогу, яка пролягає поруч. Це зроблено для того, щоб вода від дощу або тала вода не потрапляла під ваш фундамент або до вхідної групи, щоб потім ви не ходили по калюжах. Є старі норми, по котрим чорна підлога вашого будинку, перша ступенька вашого будинку має розташовуватися на висоті 45 см від дороги. Це дозволяє створити непарну кількість сходинок по 15 см для того, щоб людина не спотикалася. Але в нашій практиці ми робимо і одну, і дві сходинки, і це теж виглядає дуже добре. Але головне, запам'ятайте, що чорна підлога вашого будинку має бути вище за дорогу. Друга помилка – не знімається верхній родючий шар ґрунту з плями забудови вашого майбутнього фундаменту. Для чого це робиться? Тому що коли ви в майбутньому будете робити зворотну засипку, то вся органіка, весь родючий шар потрапить під ваш фундамент. Це гілки, листя, коріння. І вся ця органіка буде гнити і створювати неприємні запахи. Тому не забувайте, перед тим, як почати роботи, знімайте 30 см верхнього родючого шару землі. Третя помилка. Неправильна розмітка плями забудови і діагоналі. Перш ніж екскаватор почне копати, ви маєте ретельно перевірити всю розмітку, щоб він копав саме в тому місці, яке вам потрібне. Інакше буде перевитрата бетону, а також кривий цоколь вашого фундаменту. Ще одне. При прийомці бетону в опалубку теж перевірте розмітку діагоналі. На цьому етапі ви ще зможете внести якісь корективи або щось змінити. Після заливки бетону зробити це буде неможливо. Четверта помилка. Неправильний вибір дошки для опалубки. Часто обирають дошку завтовшки 25 мм. Але якщо у вас високий фундамент, то таку дошку майже неможливо ідеально виставити. І ваш фундамент в майбутньому буде кривий із випуклостями. Тому краще брати доску сороковку, тобто товщиною 40 мм. І з такою дошкою ви вже чітко виставите і діагоналі, і плоскості. Не економте на опалубці. Вона має бути по-справжньому міцна. Навіть якщо ви зверху по ній пройдетесь, вона не повинна трястися і має вас витримувати.
Помилка номер 5. Це відсутність або неякісна вібрація бетону при прийомці. Хочу вам нагадати, що вібрація створюється за допомогою глибинного вібратору, який можна придбати або орендувати в будь-якому будівельному магазині. Для чого робиться вібрація? Для того, щоб повітря максимально вийшло із бетону і зробило його більш однорідним, щоб в майбутньому у вас не було пор і порожнин. Також це робить краще зчеплення арматури і бетону. Таким чином, арматура виконує свої функції на 100%. Яскравим прикладом того, що вібрація була зроблена правильно і якісно, це відсутність на поверхні бетону раковин і пор. Шоста помилка – неправильно встановлені закладні. Для цього існує проєкт, в якому все зазначено – кількість, розміри і що до чого підходить. Це ретельно треба все перевірити, і щоб потім, коли вже бетон буде залито, заново не довбати фундамент або плиту. Ще така порада. У котельні теж встановіть декілька зайвих гільз для майбутніх комунікацій. Це на всяк випадок. Якщо, можливо, ви щось забули, або вже коли все зроблено, потім захотіли ще щось провести, наприклад, тепловий насос або сонячні батареї. І щоб потім не прийшлося вам псувати весь ремонт. Ми зазвичай встановлюємо мінімум 2 зайві закладні. Це зазвичай труби діаметром 100 мм для майбутніх або якісь додаткових комунікацій. Помилка номер 7. Неякісно закриті закладні. Після їх встановлення треба їх якісно закрити. Для цього краще купити вже існуючі кришки, які добре герметизують закладні. Тому що бувають такі випадки, коли закривають їх не кришками, а, наприклад, целофаном або якоюсь ще матерією, і її зриває, туди потрапляє вода або сніг, і потім мороз розриває всю систему. І коли ви вже зробили всі, всі роботи, запускаєте систему, вона не працює. Або десь щось протікає. Це ж додаткові нерви, гроші та час. Тому не забувайте якісно герметизувати ваші закладні. Помилка номер 8 – це обільне додавання води у бетон. За цим треба уважно слідкувати, щоб води було не забагато в бетоні, тому що псується його якість і міцність, заявлена виробником. А для будівельника все зрозуміло. Чим рідший бетон, тим легше з ним працювати, але це неправильно. Тому ми вам радимо купувати бетон з пластичністю не P3, а P4. Це не набагато дорожче. В цьому бетоні хороша пластичність, що допомагає будівельнику спокійно його прийняти, розтягнути та якісно провібрувати.
Дев'ята помилка – це коли будівельники після підготовки щебнем та укладання арматури забувають покласти плівку або зробити так звану підбетонку. Тоді при заливці бетону вода з нього виходить дуже швидко і уходить в ґрунт, що не дозволяє бетону набрати міцності. Тому звертайте на це увагу. Помилка номер 10. Неправильно врахований об'єм бетону для плити чорної підлоги. Це призводить до того, що бетон починають половинити. Тобто одну частину заливають, все правильно вирівнюють, а на іншу вже нічого не залишається і бетон починають розмазувати. Якщо вже так трапилося, що вам не вистачає бетону, то краще одразу зробити місця з несучими стінами. Повністю зробити і вирівняти їх. Інші ж місця можна залишити невеличкі западини, щоб потім дозамовити необхідну кількість бетону і доробити ці місця. Якщо у вас вже висота цих западин або нерівності не перевищує 2 см, то в принципі це можна все виправити в майбутньому, коли будете робити чистову стяжку. Ну, але краще за все одразу замовляти матеріалу на 5-10% більше з запасом. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Сподіваємося, що наші поради стануть для вас корисними і допоможуть зберегти ваші гроші, нерви і час. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. Ну і, звичайно, будуйте будинки своєї мрії з компанією «BestDom».